Волинська дирекція Українського державного підприємства «Укрпошта» проводить оцінку пропозицій пропозицій по закупівлі двадцять десять один крапка чотири. Було процедури обмеженої відповідальністю Стік та Іванович. Було обрано найменшу ціну і відповідальністю Стікс запропонував п'ятнадцять гривень нуль нуль копійок. Фізична особа підприємець Лялька Микола запропонував двадцять вісімдесят гривень нуль нуль копійок. Найменшою ціною було запропоновано товариством з обмеженою Стікс двадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень нуль нуль копійок. Ну, проголосувати
Ставлю на голосування, хто за те, щоб визнати переможцем товариство з обмеженою відповідальністю СІКС, код є двісті один тридцять п'ять нуль тридцять вісім. Прошу проголосувати.
з ціною двадцять тисяч триста п'ятнадцять. Ну, таким чином, учасник з обмеженою відповідальністю Стікс надало найменшу ціну переможцям процедури закупівлі товару частини частини моторно-транспортних засобів.
Прошу підписати протокол.
Це